Перед вами InSportline Neblin – добре продумана та якісно виконана реабілітаційна бігова доріжка. Реабілітаційна бігова доріжка – це ідеальне рішення для відновлення після травм та покращення фізичної форми. Тренажер оснащений фіксуючим ременем та зручними поручнями для безпеки під час занять, завдяки чому підходить для літніх людей та людей з обмеженою рухливістю. Під час тренування ви можете відслідковувати швидкість, пройдену дистанцію, витрачений час та калорії за допомогою простого і монохромного LCD-дисплея. Тренажер має зручне полотно для зниження напруги з хребта, колін, м'язів та суглобів та витримує навантаження до 130 кг. InSportline Neblin оснащений витривалим мотором, а його потужність дозволяє розвивати швидкість до 6 км. Завдяки складаній конструкції та наявності транспортувальних роликів бігова доріжка може використовуватися навіть в домашніх умовах. Відновлюйтеся швидше і безпечніше із реабілітаційною біговою доріжкою InSportline Neblin.